Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Символ Різдва – чотири ноти, які без перебільшення лунають по всьому світу. Carol of the Bells або ж «Щедрик». Чи знали ви, що мотив цієї української колядки родом з Покровська, міста, яке прямо зараз намагаються знищити росіяни? Саме це і змусило найбільшу на Донеччині Покровську музичну школу, яка всі ці роки берегла традиції Щедрика, виїхати до Дніпра. Історію створення легендарного Щедрика евакуйовані викладачі цієї школи розповідають сумом та гордістю. Кажуть, існувало п'ять варіантів твору саме під час створення найпопулярнішої другої редакції з тисяча дев'ятсот четвертого по восьмий роки автор всесвітньо відомої мелодії для Щедрика Микола Леонтович жив із родиною у їхньому рідному Покровську.
Наше місто називалося станція Гришина, це що ще дуже-дуже давно, коли Леонтович був. І тоді існував клуб залізодорожників. Да? І Леонтович вів там хор.
Вже за кілька років Щедрик вирушив до Європи та Америки. За підтримки уряду Української Народної Республіки та, зокрема, Симона Петлюри, прем'єра українського різдвяного хіта відбулася у Празі тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Коли українська колядка дебютувала, більшовики вже вторгалися в Україну. А два роки по тому Леонтовича вбив російський чекіст. Вже через рік, в тисяча дев'ятсот двадцять другому, відбувся концерт в Карнегі-Холл, США. Чи знав тоді Леонтович, що його Щедрик увійде до світової класики? Послухайте, це перший запис колядки. чотирнадцять років по тому Пітер Вільховський, працівник радіомовника ен бі сі, створив англомовну версію Щедрика. Її ми знаємо як Carol of the Bell. І поки для всього світу без цієї пісні Різдво було не Різдвом, то в Радянському Союзі лунали свої правильні мелодії.
Ця музика звучала ще коли я була мабуть, у школі, в класі, може, в четвертому чи в п'ятому, десь чутно було, але за обсягом тієї музики, що взагалі лунала, Леонтович якось був, ну, не дуже, не дуже запомітний. А коли у нас в дев'яностих роках Радянський Союз розпався, тоді Леонтович зазвучав на Україні.
Зазвучав український щедрик і у рідному Покровську, а у дві тисячі вісімнадцятому там встановили рекорд наймасовішого виконання колядки. Керувала цим хором саме пані Алла. Іменем Леонтовича названа і ця евакуйована до Дніпра найбільша на Донеччині музична школа Покровська. До повномасштабного вторгнення сюди ходили понад шістсот учнів. Сестри Софія та Ганна свої перші мелодії вчилися грати саме тут.
Там прильоти були сьогодні дуже сильні, і обстріли по всіх там районах Покровська. Ось, а звичайно, я хотіла повернутися туди і хочу повернутися, тому що тут не так, як там. Там вдома затишно, так спокійно. Ось, вдома все своє.
Я хотіла залишатися вдома, тому що це рідне місце. Покровську було рідніше, тому що там проходили всі новорічні свята.
До останнього педагоги залишалися у рідній школі. Працювали переважно дистанційно, проте наближення фронту не залишило вибору. На початку осені, говорить директор школи, вимушені були евакуюватися.
Але, можна сказати, в лапках такий був подарунок нам на Новий рік. Це був перший приліт у двадцять третьому році в нашу школу. Повибивало окна, у нас двері, і після цього ми взагалі зачинили школу, не пускали дітей, але вже стало дуже небезпечно там в нашій школі. Було у нас чотири прильоти взагалі до цього часу. Ну, школа все одно вистояла.
У музичній школі дуже сподіваються, що їхнє рідне місто теж вистоїть, аби вже вдома зіграти свій покровський щедрик. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.